По-перше, це дуже, дуже прогресивно те, що навколо нашої формули миру об'єднуються всі країни, і дуже класно, що не лише той Захід, на який Росія може апелювати, так? От Захід знову нам хоче щось нав'язати, а тут і Китай, і Саудівська Аравія, і інші країни, Індонезія. Тому це дуже важливо, що все-таки ми знаходимося в центрі уваги в позитивному сенсі цього слова. Китай, знову ж таки, як на мене, це дуже складний гравець, який завжди має тільки одного союзника – це сам Китай. І тому, якщо Китай доєднується до цієї ініціативи, то це скоріше позитив. Але очікувати від того, що китайська політика стосовно України зміниться кардинально, я б не робив би таких висновків. Дуже для нас важливо, щоб Китай залишався, як кажуть, в зоні активного нейтралітету, чого зараз, ну, скоріше за все, нема, тому що в пресі іноді виникають дані про те, що з'являються дані про те, що Китай в тій чи іншій мірі все-таки допомагає Росії. Тому зараз дуже важливо, щоб Китай для нас залишився скоріше в такому умовному нейтральному статусі, ніж перейшов повністю на сторону Росії. Скоріше за все, він так і не зробить. Тому поява його тут, на цьому майданчику, дуже важливо, тому що, знову ж повторюся, це об'єднується навколо нашої формули миру української, і це дуже важливо, тому що ми країна, на яку напали, і ми дуже багато бачили мирних планів, в тому числі і китайських. Але я вважаю, і не тільки я вважаю, і військово-політичне керівництво нашої держави, що саме на українських позиціях має будуватися будь-який мирний план, а не там торговля територіями і так далі. У нас є чіткі вимоги, чітке розуміння того, як має виглядати закінчення війни. І ми повинні цю візію, якщо не нав'язати, це не зовсім коректне слово, але донести до наших партнерів. Так, ми до них маємо дослухатися, до різних, але наша генеральна лінія повинна бути основою для будь-якого мирного плану. Ну так, він входив у п'ятірку бенефіціарів, найпотужніших, там і Туреччина теж. І я думаю, що це важливий елемент, але я б не робив би висновок, що і саме це є підставою того, що Китай долучився до цієї платформи. Я думаю, там більш прагматичні якісь підходи, щоб продемонструвати всьому світу Свою миролюбність і готовність впливати на геополітичні процеси, а війна Росії проти України вже набула з перших днів геополітичного забарвлення, і дуже позитивно, що світ все-таки розуміє це і поступово намагається якось, усвідомивши цей нюанс, з ним боротися. Я думаю, що сам факт уже, що він є, це дуже непогано. Коли він пройде, це ще один позитивний момент. І я не готовий сказати, чи будуть там якісь ухвалені рішення, які припинять війну. Але що українську позицію почують і її будуть пропрацьовувати, от на нинішній момент, я вважаю, це вже немало. Але треба бути реалістами, ніякий мирний саміт на нинішньому етапі не може зупинити війну і не може ставити на нинішньому етапі конкуренцію діям ЗСУ. Ми зараз спостерігаємо чекістську поведінку, тобто, як і в Другу світову та будь-які війни, коли там була Росія і Радянський Союз, підпалювали якомога більше територій для того, щоб замаскувати основну. Тобто зараз є Африка, там поступово розгорається багаття, також польський кейс і балтійський кейс на порядку денного в Росії. А насправді це все для того, щоб закрити українське питання, щоб максимально відволікти сили від цієї війни, щоб створити переговорні майданчики без України. Тобто, якщо якийсь там умовно конфлікт спровокований тими ж вагнерами, які Росія скаже, а це ж ми їх вигнали, це не Росія. Хоча Сполучені Штати, якщо не помиляюсь, заявили чи вчора, чи позавчора, що якщо вагнерівці нападуть на ту чи іншу країну, то це буде вважатися не те, що це якась парамілітарна якась структура напала, а це буде напад Росії. І тому я вважаю, що на пряму атаку Путін не наважиться, а на такі провокації, які будуть турбувати наших польських друзів, я думаю, що варто розраховувати. Ви знаєте, є священна корова в НАТО, це 5 стаття, яка застосовувалась тільки один раз, це 11 вересня, коли напали, терористична атака була на Близнюки. І то вона була просто як фігура мови застосована. Ні до, ні після цього не було. Тому Путіну дуже важливо перевірити, чи це дійсно дієвий механізм, чи це Такий, знаєте, проведемо аналогію з кінжалами, що кінжали ніколи не збивали, а тут всі збили, да? І міф розвалився. Тому Путіну дуже важливо зараз перевірити міцність НАТО і готовність НАТО до бою. І якщо польський кейс ми вже розглядали неодноразово, наприклад, ракети, які впали на територію Польщі, зрозуміло, що це були російські. Але НАТО було не готове до конфронтації, і тому так тишком-нишком воно десь і пропала ця новина. Тому тут у мене, знаєте, нема оптимізму, тому що я бачу, що НАТО всіляко, всіляко намагається уникнути ескалації. А Путін всіляко тисне для того, щоб перевірити межу, яку він може перейти, або яка для нього буде червона лінія. Тому тут, ну, скажімо так, я не готовий сказати, але в мене є, що буде жорстка дія. Скоріше за все може застосовуватись, якщо це будуть локальні невеликі, то, можливо, там четверта стаття, яка застосовувалась за весь період на існування НАТО разів 7. То, ну, це погана історія, тому що, як на мене, повинна бути жорстка відповідь. І тоді це буде сигнал для Путіна, що далі мені не варто лізти. Якщо буде гібридна відповідь, то Путін буде йти, йти потихеньку, відгризати потрошку. Є це страх перед Російською Федерацією, що вона застосує ядерну зброю. І ще один момент, що давайте будемо реалістами, скільки країн із НАТО, членів НАТО готові до війни? Ну, можливо, Сполучені Штати. А всі решта там у тих танки не їздять, у тих снарядів немає. Да? Тому тут от Путіну і важливо перевірити, наскільки цей організм він є цілісним. А якщо він не цілісний, то тоді у Путіна відкривається дуже багато можливостей. Це країни Балтії, Польща. І тому страхами треба боротися наступним шляхом, пропрацьовувати їх. Тобто, чого боїшся, те й роби. НАТО поки що на це не може піти. Вона боїться просто ядерної війни глобальної, тобто Третьої світової. І це зрозуміло, і Путін цим педалює. В тій чи іншій мірі, через ЗАЕС, через якісь іще фейкові новини, через білоруську територію, на яку чи то передали ядерну зброю, поставили її туди, чи не поставили, це теж відкрите питання. Тому от НАТО і не хоче вв'язуватись в повномасштабну війну, тому що, скоріше за все, вона переросте в глобальну, не скоріше за все, а точно переросте. А світ, як на мене, не готовий до цього зараз.